Лікувальне голодування. Ця тема не дуже розкрита в моєму блозі, але хочу з вами поділитися. Так як лікувальне голодування я практикую вже років приблизно 5. Це починалося в мене з пісту Екадаші на один день, це одноденне голодування на воді. А потім я почала експериментувати от в 2024 році. А вперше я спробувала дводенне голодування, потім 3 дні голодування, повністю голод на воді тільки. І досвід такий в мене був, ну, неймовірний. Це я не можу вам навіть описати своє самопочуття після цього, здавалося б, голодування, таке слово, наче якесь обмеження, наче щось страшне. Але після цього настільки прекрасно себе почуваєш, наче після якогось зцілення, наче після відпустки на Мальдівах, наче після якогось неймовірного лікувального ретриту чи санаторію прекрасного. Тобто я і не знала, що такий перезапуск організму можна зробити самостійно вдома і можна себе врятувати навіть від деяких хвороб, недугів, від грибків так особливо. Це не про метод схуднення. Лікувальне голодування називається лікувальне, тому що ми дійсно лікуємо свій організм. В період голоду у нас вмикається процес аутофагії. Це той процес, коли організм поїдає свої мертві клітини, тобто ті клітини, які відмерли, які слабкі, якісь не такі, він просто робить самоочищення. Він прибирає з організму те, що нам не потрібно. Також в період голодування очищається кров, лімфа, все-все-все. Навіть в головному мозку очищається абсолютно все, тому що він не отримує цукру, тобто фруктози, він не отримує своєї їжі, яка йому взагалі не дуже підходить. Більше наш мозок функціонував би краще на жирах, але цими продуктами, неприємними єшками, всякими різними солодощами ми його перемкнули взагалі на іншу роботу. Він якось нещасний пристосувався до цього всього ГМО, до цих всіх цукрів нескінченних, що перейшов зовсім на інший вид палива для себе. І в період голодування він заспокоїться, очищується, спалюється в нашому організмі ця скажена кількість цукру, фруктози, глюкози. Вона просто неймовірна. Настільки запасів фруктози, цукру, вони наче нескінченні. Тобто організм собі в крису запасає стільки цього цукру, щоб йому вистачило, ну, наприклад, якщо з нами щось станеться, якщо ми будемо там не їсти так багато цукру, він собі в ничку запасає ці залежи цукру, і коли ми не їмо навіть 3 дні, то у нас навіть не зменшується цей запас цукру, тобто навпаки він ще залишається, тобто ми не можемо переробити весь цей цукор в таких наших запасах, які зробив наш мозок, наш організм дуже хитрий. Тобто тільки на п'ятий день голодування починається оце спалювання цих запасів, і їх стає хоча б менше наполовину. Тобто 5 днів – це тільки половина, ну, допустимо, наших запасів цукру. Тому якщо ви будете голодувати 3 дні, це вам абсолютно ніякої шкоди не зробить, це абсолютно допустимо для вашого організму, тому що в нього настільки багато різних запасів, що ви за нього не переживаєте. Він собі якось там на цих запасах навіть ще протягне. Тому голодування надзвичайно цікавий, приємний для нас процес, для нашого тіла, тому що є нарешті можливість позбавитися від цього непотребу, який роками, десятиріччями накопичувався в наших запасах жиру, в нашій крові, в кишківнику, в мозку, в лімфі. Ну просто цих ничок у нашого організму по нашому тілу надзвичайно багато. Цих токсинів їх нескінченна кількість. Тому процес голодування я взагалі рекомендую для кожної людини, яка живе на планеті Земля, для кожної людини, яка їсть. Тому я вам рекомендую віднестися до цього процесу як лікувальне голодування, не як спосіб схуднення, не як експеримент, не як потренувати свою силу волі, не як щось таке, до чого ви відноситесь з цікавістю. Віднесіться до цього з мудрістю. Процес лікувального голодування – це оновлення організму, перезагрузка, очищення нашого організму на клітковому рівні. Ми ніколи і нічим не зможемо так очистити наш організм так глибоко, як через лікувальне голодування. Коли мені було до 5 років, то у мене були ще відкриті мої знання з минулих життів. В минулих життях я цілитель, я натуропат, я не знаю навіть хто гуру, просто в зціленні людей навіть через харчування, і я впевнена, що з минулих життів я точно знаю, що я практикувала голодування, тому що до 5 років в мене був надзвичайно аскетичний прояв в їжі. Я їла мало одне й те саме, я абсолютно не хотіла їсти м'яса, ніяких тваринних продуктів. Я їла дуже мало, в мене навіть були такі дні, коли я хотіла голодувати. Мені, звісно, батьки мені не дозволяли цього, бо я була дуже маленька, але в мене тоді вже були такі прояви. Я тепер розумію, чому. Спробувавши це, я зрозуміла, як відкрились мої знання, як вони розпакувались в потрібний для мене час. У всього свій час. Я це зрозуміла нещодавно. Я постійно хотіла, щоб щось швидко ставалося в моєму організмі, щоб всі ці знання розпаковувалися, але ні. Вони чекали свого моменту, вони чекали, коли я зможу цим поділитися, коли я зможу це сама пройти, на собі випробувати, щоб передати просто вам мій досвід. Ця група, вона створена для того, щоб ми ділилися своїм досвідом, щоб ми один одного підтримували в цьому такому неймовірній, в цій неймовірній подорожі до свого тіла, до свого очищення організму, до свого зцілення через особисті зусилля. Це голодування – це найкращий подарунок, який ви самі собі можете зробити. І плюс, що це абсолютно безкоштовно. Все в ваших руках в прямому сенсі. Тому, якщо ви на це наважилися, я вас вітаю, я вас в цьому надзвичайно підтримую. І ми починаємо вже зовсім скоро, тому набирайтеся спокою, гармонії, радості, щастя. Вам тут не потрібно дисципліна, підтримка якась така скажена, щось таке, БАДи якісь чи ліки купувати. Ні, вам абсолютно нічого не потрібно. Потрібна гармонія в серці, в душі, намір ваш на це голодування. Ви повинні зробити, зрозуміти свій намір на голодування. Не просто хочу схуднути, хочу там щось, швидкий результат, а давайте щось таке копнемо, щось глибше. Давайте це буде і перезапуск організму, і перезапуск свого метаболізму. Метаболізм починає працювати як годинник після голодування, дівчата. Це щось неймовірне. Кишківник починає неймовірно працювати. Шлунок, все-все всередині функціонує зовсім по-іншому після голодування. Взагалі, про плюси голодування я вам запишу окреме відео. Це таке відео, де я <laughs> про все розповідаю, просто що прийшло зараз мені в голову, те я вам передаю, значить, саме ці слова вам потрібно зараз почути, значить, саме це відео потрібно записати з першого дубля, без склейок, без монтажу, як є. Даю вам це відео, запрошую голодувати разом в нашу групу, це абсолютно безкоштовно. Хто хоче додатися в групу по голодуванню, теж мені пишіть, я вас всіх додам. Починаємо ми вже зовсім скоро, тому до зустрічі!